Українська формула миру знову в епіцентрі уваги. Це днями обговорювали у Катарі. Чи закінчиться війна влітку? Які сценарії розглядають у світі? І чи буде капітуляція Путіна? Це OBOZ.TALK. Мене звати Світлана Біла, і це все обговоримо із Олександром Харою, дипломатом та експертом з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, пані Світлано, героям слава.
Про цю зустріч насправді в Катарі відомо небагато, її не анонсували на найвищому рівні, але зрозуміло, що вона підготовча, бо відбувається перед глобальним самітом миру у Швейцарії, що пройде у червні цього року. Що, власне, могли обговорювати зараз? Це, по суті, підготовка до закінчення війни, чи як гадаєте?
Ну, можна спиратися на попередні зустрічі радника з питань національної безпеки і інших посадових осіб країн, які виявили бажання долучитися до обговорення формули миру президента Зеленського або України, нема різниці, як це називати. І ось, ну, фактично остання зустріч, яка була, це було у нас Давос, це було 14-15 січня. І там ключовими питаннями були найнагальніші для України питання. Це передусім виведення російських військ з території України, це безпекова і енергетична, точніше, перепрошую, продовольча і енергетична безпека, ну а також питання навколишнього середовища і фактично те, що називається справедливість, тобто притягнення до відповідальності винних у злочинах проти України. Я думаю, що на цьому засіданні, яке зараз, яке відбулося в Досі, говорили про всі пункти, оскільки ідея така і логіка така була, що на перших зустрічах казали про ті пункти, які найбільше, скажімо так, можуть отримати підтримку, це ядерна безпека, продовольча безпека і інше. Ну і зараз переддень саміту миру в Швейцарії говорили в цілому. Зрозуміло, що Російська Федерація не збирається брати участь у цьому заході, бо це означає визнати, що вона веде агресивну війну і що вона має припинити порушення міжнародного права. Найголовніше для нас – це заручитися підтримкою якомога більшої кількості країн, передусім так званого глобального півдня, бо зрозуміло, що демократичні країни, західний світ нас підтримує, і ми бачимо це і в політичному, дипломатичному, економічному, а найголовніше в безпековому вимірах. Тому я думаю, що казали про параметри саміту і обговорювали, скоріше за все, як кожна країна може обрати певний пункт з формули миру, щодо якого вона вживатиме певних заходів – дипломатичних, економічних чи підтримки України. Тому, я думаю, найголовніше було це підготовка до саміту, і кожна країна обрала для себе, що вона буде робити для того, щоб цей саміт став успішним.
Ба більше, пане Олександре, додам, що Росію як у Швейцарію, так і в Катар не запрошували. Але ось найінтригуюче запитання було в тім, чи були представники Китаю і чи буде китайський фактор впливати на результат і в який спосіб. Бо ж не можна не зважати, як на мене, на нещодавній триденний візит держсекретаря США Блінкена до Піднебесної, як і на те, що одна із ключових тем для розмови була Україна та її підтримка. Як вважаєте?
Так, безумовно, ну ми поки що не знаємо, немає інформації жодної офіційної чи неофіційної щодо участі Китаю. Останнє, що ми чули від китайців, це було інтерв'ю посла Китаю в Швейцарії, здається, в березні, де він сказав, що вони стежать за підготовкою до саміту, і Китай розглядає можливість участі в цьому саміті. Але в мене є певні сумніви, оскільки за великим рахунком Китай мовчазно є на стороні Російської Федерації в цій війні, незважаючи на ті 12 пунктів підходу, політичного підходу до врегулювання української кризи, як Китай досі називає російську агресію проти України, яку було оприлюднено на річницю широкомасштабного вторгнення. Ну, за великим рахунком, візит пана Блінкена, він, зрозуміло, він є дуже важливим з двосторонньої точки зору, оскільки у них є велика кількість питань економічного, є питання безпеки, але також Україна була там одним з центрових, одним з ключових тем для обговорення. Ну і найголовніше, що хоче Вашингтон від Пекіну, це зменшення підтримки, значить, передусім економічної і технологічної Російської Федерації, бо постачання чипів, товарів подвійного призначення – це не є звичайною торгівлею, легітимною торгівлею, ну, щодо якої, до речі, немає питань у американців, я маю на увазі і електричні автомобілі, і ширпотреб, який продається в Російську Федерацію. А ось чипи, компоненти до ракет, до дронів, до іншого обладнання і озброєння Російської Федерації – це є проблема. І будемо сподіватися, що страх китайців перед вторинними санкціями, він, ну, фактично утримує Китай від збільшення підтримки, і сподіваюся, що вони будуть контролювати і те, що вони продають зараз Російській Федерації. Тому подивимося, чи був китайський представник. Ну, буквально перед день зустрічі в Досі була зустріч і китайського посла з українськими дипломатами, ну, а також українського посла в Пекіні з спецпредставником Китаю. Там загальні такі формулювання, з яких не зрозуміло, чи китайці збиралися брати участь в Досі, і чи вони збираються, і чи вони погодили на свою участь в значить, саміті, який відбудеться в червні цього року.
Пане Олександре, я єдине, що хотіла тільки перепитати, ось цей момент, так, чи з'явиться хтось із Пекіна на цій зустрічі, ба більше вже на саміті в Швейцарії. Це є вирішальним і який це матиме вплив на Москву з огляду на те, що ви вже зазначили, та? Тому що, звичайно, що Пекін зберігає і займає жорстку проросійську позицію, ми всі бачимо насправді, звідки воно все йде, допомога має на увазі ворогу. І от мене цікавить, за якого сценарію Китай зможе натиснути на Росію, але так натиснути, щоб остання пішла на ті кроки, яких вимагає офіційний Київ.
Я думаю, що для цього потрібна консолідована позиція Європейського Союзу і Сполучених Штатів, бо Китай переживає не найкращі часи з точки зору економічних проблем, які є в нього, і зовнішній борг, і внутрішній борг, і фактично комуністична партія трохи, скажімо так, втрачає контроль над власним суспільством, і вони намагаються щось зробити для цього. Для цього їм потрібний, звичайно, доступ до європейських і американських ринків. Їм потрібні технології, їм потрібні інвестиції, бо фактично після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, підтримки Китаю Російської Федерації, західний бізнес виводить звідти свої прямі іноземні інвестиції в Індію, в інші країни, і це є ключовою, скажімо так, проблемою для комуністів Китаю. Тому, якщо будуть жорсткі, скажімо так, заходи, якщо буде серйозно налаштована європейці, американці тиснути економічно на Китай, то тоді він може дещо поступитися позиції. Але в цілому вони не збираються цього робити. Ви знаєте, мені дуже сподобалося висловлювання одного з китайських журналістів, коли вона сказала: ви хочете, щоб ми підтримали Захід в боротьбі з Росією, і після програшу Росії ви зосередили всі свої ресурси на стримуванні Китаю. Ну, тут логічно, що китайці не зацікавлені цьому. Ну і плюс ідеологічно, і Китай, і Російська Федерація хочуть переформатувати глобальну систему, вони хочуть додаткових преференцій, Росія хоче сфери впливу, звичайно, мати Україну в своїй сфері впливу, якщо не зруйновану і підкорену, то принаймні таку, яка не здатна боронити себе в майбутньому. І тому китайці точно будуть до останнього підтримувати Російську Федерацію. Питання лише в ступені цієї підтримки.
До речі, пане Олександре, президент України, зокрема у своєму вчорашньому офіційному зверненні, заявив, що світова більшість повинна примусити Росію до миру. Це можливо? Чи лишились у Москви і Путіна больові точки, на які можна тиснути? І як це може бути на практиці? Капітуляція Путіна взагалі можлива?
Я думаю, так. Ну, знаєте, з точки зору теорії конфлікту є не так багато опцій, яким чином будь-який конфлікт може бути розв'язаний. Європейці після Другої світової війни зрозуміли, що win-win, тобто коли обидві сторони йдуть на компроміси і отримують щось, це найкращий варіант. Але це не є в ментальності росіян, в принципі, як нації, і, зокрема, ті, хто цією нацією керують, вони мислять категорії гри з нульовою сумою, тобто хтось має обов'язково програти. Далі це поразка однієї з сторін. Однозначно, що Росія поки що не програла, Україна не збирається програвати, і, слава Богу, ми маємо і погоджений Конгресом Сполучених Штатів великий пакет допомоги, який принаймні на цей рік забезпечить нас всім необхідним для того, щоб захищати українців і щоб вбивати оцю наволоч, яка вперлась в нашу територію. Є дуже позитивні сигнали європейців, які розуміють, що вони можуть бути наступними, і вони вже кажуть, що період миру в Європі завершився, і вони мають посилити свої спроможності оборонні, щоб стримувати Росію. Ну і, звичайно, допомагати Україні, бо виграш України буде означати мир і безпеку для всіх європейців, а програш – можливість конфлікту безпосередньо між НАТО і Російською Федерацією. Ну, є ще варіанти, коли одна з сторін вирішує, що продовження війни має занадто високу ціну і може зупинитися. Поки що для Росії з її понад 400 тисяч втрат, я маю на увазі вбитими і покаліченими, Російська Федерація, російське суспільство в цілому готові продовжити цю війну. Тобто це поки що не варіант. Хоча будь-яке суспільство, навіть тоталітарне, навіть фашистське, воно все ж таки має певну, скажімо так, планку, чи після якої воно вже не здатна і чи не бажає продовжувати війну. Поки що вони не досягли цього позиції. І останній варіант – це коли одна з сторін просто не здатна вести війну. Чи то з економічних причин, оскільки економіка обвалилася, і ми будемо сподіватися, що всі ті санкції, які були запроваджені, і ті удари, які українські сили оборони наносять по російським НПЗ, призведуть до того, що у них економічна база її буде недостатньо для того, щоб вести війну. Або це може бути якась серйозна поразка на полі бою, або це може бути крах режиму. Ну і зрозуміло, що наші дії, наша ціль – це фактично така політична ситуація, що путінський режим обвалиться і він буде нездатний продовжувати війну. І поки буде там боротьба за владу, у нас буде можливість звільнити свою територію, ну і, можливо, навіть це буде вікно можливості для України стати членом НАТО. Тому ми готуємося на те, що продовжуємо нашу боротьбу. Дуже добре, що нас підтримують в воєнному плані економічна і гуманітарна, політична, дипломатична. Ну і, зрозуміло, підрив економічної бази Російської Федерації, фізично, як ми робимо ми своїми дронами і ракетами, а також шляхом того, що наші партнери запроваджують санкції, оці вторинні санкції, які відохочують китайців і інших допомагати Російській Федерації. Власне, тому будемо сподіватися, що Цього року, можливо, і скоріше за все наступного року буде критичний момент, коли Росія, ну, власне, буде неспроможна вести для цю війну. Для цього потрібно нам, до речі, цей саміт. Він не принесе миру, бо резолюціями не можна вигравати воїни, але він створює таку консолідовану підтримку Україні, яка нам потрібна для того, щоб продовжувати цю війну і показувати Російській Федерації, що ані Україна, ані наші партнери, на жаль, у нас немає союзників, ані ті, хто зараз не обрали ще сторони, не збираються полишати Україну, що вони стоять на позиціях відновлення дії міжнародного права, передусім статуту ООН, заключного акту СБСЄ, там де про непорушність кордонів. І тоді Російська Федерація буде розуміти, що вона не може досягнути тих цілей, яка вона поставила перед собою в цій війні.
Своєю чергою президент України нещодавно заявив, що Росія планує зірвати саміт миру у Швейцарії, ба більше, має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Чому для росіян це так важливо? Хочуть затягнути війну чи за цим криється щось інше?
Ну, вони б хотіли би, щоб війна завершилась якомога швидше, і Україна і наші партнери зафіксували так звані реалії на землі, тобто захоплення українських територій, що це має залишитися в Російській Федерації. І їм абсолютно для них підійде чи то замороження конфлікту, чи якась пауза для того, щоб консолідуватися, для того, щоб почекати виборів в Сполучених Штатах, бо в листопаді може бути ситуація така, що Трамп прийде до влади, а в січні вже буде тиснути на Україну, щоб ми погодилися на так звані компроміси. Зрозуміло, що Росії хотілося б якомога швидше завершити цю війну, але зрозуміло, виключно на своїх умовах. Це невигідно Україні, найближчим нашим партнерам, балтійським країнам, Польщі, Румунії, Британії. Ну і слава Богу, що і стара Європа розуміє, що це точно не в їх інтересах. Звичайно, зрозуміло, що вони хочуть підірвати підтримку і консолідацію України, яку ми бачимо не лише в країнах найближчих до нас, європейських країнах, але в інших країнах світу. І тому вони, скоріше за все, працюють. Я не бачив плану, я не знаю, не скажу, мені складно казати, як він сформований, але логічно він полягає вперше збільшенні пропаганди антиукраїнської, передусім показувати Україну, яка вчиняє злочини, яка винувата в тому конфлікті, який є, що вона є лише пішаком в великій грі Сполучених Штатів, що це проксі-війна. І, до речі, тут їм дуже підіграють американські конгресмени і сенатори, фактично проросійське лобі, яке є на Капітолійському пагорбі, і вони про це постійно кажуть, про Третю світову, що ми маємо уникнути, і Україна не настільки важлива, щоб не починати Третю світову війну. Звичайно, це маячня, це підігравання, ну, фактично шантажу Російської Федерації. Ну і плюс, я думаю, що вони дипломатично працюють з слабкими ланками.
Тими країнами, які, можливо, залежать від Російської Федерації, чи то в торгівельному плані, чи в політичному. Є країни Африки, де є російські військові, і в тому числі так звані вагнерівці. Ну, Вагнера немає, але так звані приватні воєнні компанії оперують в багатьох країнах Африки. Ну і зрозуміло, що вони намагаються довести, що українські ініціативи мирні, вони є однобічні, що вони не враховують інтересів Російської Федерації, тому ну, абсолютно нема сенсу їх обговорювати. Зрозуміло, що є і підкуп, є і використання п'ятої колони, це і політики, і журналісти, і експерти, які лиють воду на російський млин, вони точно задіяні, всі консерви, я думаю, що вже розконсервовані і працюють. Я думаю, що є і підкуп безпосередній, і в тому числі політичний, тих людей, які можуть заблокувати участь тієї чи іншої країни в цьому саміті.
Пане Олександре, я поставлю ще на сам кінець два запитання, і перше з них звучить так. Чому, на вашу думку, важливо для України, аби у саміті в Швейцарії взяли участь Бразилія та Індія?
Ну, ви знаєте, термін «глобальний південь», він трохи такий незграбний, неправильний, але ці країни, які що розвиваються, і Бразилія, і Індія є демократіями, Індія взагалі вважається найбільшою демократією у світі, враховуючи її населення, і від їх позиції багато що залежить. Тим паче, що Індія була одним з найбільших покупців російської нафти, таким чином, ну, фактично субсидувала цю війну. Ну і зрозуміло, що без таких країн, які все більше і більше впливають на формування глобального порядку денного, не можна казати про те, що от весь світ чи більша частина світу підтримує Україну, українську формулу, і тому, звичайно, з політичної точки це зору дуже важливо. З Бразилією доволі складно, бо зараз там при владі знаходиться президент, який лівак, уряд якого, попередні уряди якого не підтримували Україну, наприклад, ну, голосування за резолюцію по територіальній цілісності 2014 року, тоді була Русеф президент, вона така права рука нинішнього президента, значить, її уряд не проголосував. Пізніше був правий уряд і інші резолюції дуже важливі для України про збройну агресію Російської Федерації, про формулу сталого і тривалого миру в Україні. Тоді голосували за. І, власне, його ідеологічні постулати не дозволяють йому підтримати Україну не так, як всі інші демократичні країни це роблять. З індусами дещо складніше. Їм не подобається, що їм радять і європейці, і американці стати більше на бік України. Їм здається, що це прояви такої неоколоніальної політики. По-друге, вони дуже добре пам'ятають чудову співпрацю з Радянським Союзом, який постачав озброєння, ну, фактично підтримував Індію тривалий час, і вони досі не розуміють, що цього руху неприєднання вже в світі немає. Треба обирати сторону, ти або за демократичні, або за вільні суспільства, або за авторитарні. Ну, я думаю, що все ж таки індуси змінять свою позицію, оскільки найбільший виклик – це є Китай, який претендує на їх територію, і ріст якого і гегемонія якого в Азії, це точно буде не на користь індусів. А найближчі їх союзники-партнери – це є Сполучені Штати, європейці, японці, Південна Корея. Всі ці країни підтримують нас з простої причини. Я не кажу про гуманітарні і гуманістичні причини. Руйнація міжнародного порядку, заснованого на статуті ООН і інших конвенціях, документах міжнародних, означатиме набагато гірший світ для всіх нас. І, звичайно, що Індія має зрозуміти, що найкращі союзники – це європейці, американці, і вони допоможуть Індії стримувати зростаючу агресивну роль Китаю, і тому вони мають йти на певні поступки, тим паче, що, тобто я кажу про дві речі: і цінності міжнародного права, і про абсолютно сугубо такий, знаєте, голий національний інтерес, цинічний національний інтерес. Для Індії краще бути з вільним світом, аніж з Китаєм, Російською Федерацією, Іраном і Північною Кореєю.
Пане Олександре, дякую, зокрема, що поділилися цією думкою, і ставлю, власне, останнє запитання. Ви в одній із попередніх своїх відповідей зазначили про те, так, що резолюцією миру не досягнути. Тож в мене запитання, чи варто взагалі на цей саміт покладати великі надії? Тому що є така думка, що документ, який з'явиться за підсумком цього саміту, передадуть росіянам через перемовників. Здогадуємося, за яких умов під ним може з'явитися підпис Путіна, але все ж таки, пане Олександре, ваші прогнози щодо цього саміту. Він пришвидшить закінчення війни, чи це буде просто чергова зустріч, черговий саміт?
Ну, пані Світлано, як дипломат вважаю, що навіть документи, які не відіграли важливу роль після того, як вони були підписані чи оголошені, вони можуть відіграти важливу роль в майбутньому. І це дуже важливий момент, знаєте, такий paper trail, залишати зафіксовано на папері юридичні факти чи політичну підтримку. І, власне, спираючись на такий документ, ми можемо потім просити чи вимагати від партнерів, щоб вони щось вживали. Тобто вони беруть на себе зобов'язання. Якщо такого документу немає, якщо є лише риторичні зобов'язання, публічні, таке інше, то це така, знаєте, склизька дорога, і вона ні до чого точно не призведе. Тому і так і важливо фіксувати політичну волю наших партнерів, передусім так званого глобального півдня, Ставити їх чи закликати їх стати нам за спиною, да, тобто щоб нас підтримували, оскільки в інакшому варіанті Російська Федерація буде робити цю. Вона фактично створює певні коаліції по інтересах, які торпедують і наближення миру в Україні, ну і, звичайно, намагаються зруйнувати цей світовий порядок. Тому самітами і резолюціями воїни не виграються, але це дуже важливі, скажімо так, фактори, важливі моменти, які дозволяють нам консолідувати чи утримувати цю підтримку, яку ми маємо. Ну і плюс це є фактично засади можливих перемовин з Російською Федерацією про мир. Бо і лише в Україні є формула миру, лише в Україні є те, що ми, як ми бачимо, завершення цієї війни. Дуже важливо сказати те, що українська формула миру, вона не містить анічого, що українці придумали. Ми фактично йдемо по міжнародному праву, починаючи зі статуту ООН, а також інших документів, і ми хочемо відновлення дії міжнародного права. І вважаємо, що це в інтересах всього міжнародного суспільства, яке хоче жити в мирі, яке не хоче перекроювати мапу політичну, яке не хоче завойовувати сусідів, яке не хоче жити в такому гоббсівському світі, де кожен сам за себе і вирішує свої проблеми виключно силовим шляхом. Тому цей саміт буде важливим. Чи признесе він, чи наблизить нас до миру, я поки що не знаю. Але як фактор, як інструмент, як додатковий важіль впливу на Росію, це точно буде корисно.
Пане Олександре, я найперше дякую вам за ваш час, попри скрупульозний графік, бо знаю, що насправді було дуже важко домовитися. І дякую, звичайно, вам за експертні добірні роз'яснення. Я впевнена, що нашим глядачам сподобається. Тож зазначу, Олександр Хара, дипломат і експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку.